Добрий день, мої любі глядачі! Сьогодні я вийшла полити квіточки. У нас там є на сходинках в загальному коридорі лаунж-зона така, там курільщики курять, палять цигарки, і там виносять люди, кому не потрібні які квіти, просто виносять їх такі, від яких відмовились, не подобаються, може, люди їх кудись переїхали, щоб квіти не померли. І от я їх поливаю після того, як полью свої орхідейки, виходжу туди і цією водичкою з добривами поливаю ці квіточки. І от я вийшла, і що я сьогодні знайшла? Отаку знайду. Хтось виніс отаку орхідейку. Не знаю, хтось відмовився від неї. Чудовий горщик у неї. Я подивилась, там корінчики. Зараз покажу, які. Є корінчики є. Корінчики є. Проглядають. Ось тут. Тобто тут є лусочки, треба їх поприбирати. Ну, я зараз перше, що зроблю з цією відказницею, я оброблю її від паразитів, бо береженого Бог береже. Ось у мене такий спрей є Міледі. Я побризкаю зараз все-все-все, і кору, і листочки, і залишу в окремій кімнаті на добу. А потім вже щось, ну, пересаджувати точно її не буду. Просто, може, полю якимось, ну, таким, може, з фунгіцидом розчином. Поки зараз оброблю її Міледі. Мені цікаво буде, якщо вона піде в рост, і що, якого кольору така незнайомка у мене з'явилась. Я її забираю собі додому. Буде жити у мене.
Пройшло більше доби, як я їй принесла цю орхідейку додому, і ось що я зробила. Я, по-перше, вирішила ж її обробити міледі, подивилась, в якій вона корі росте. Кора мені росла. Горщик класний, але кора б тут була, як її називають, сміття. Така тоненька луска, а не кора. Тому я вирішила, орхідейку не чіпала, кору просто взяла і зсипала, яка зсипалась, <clears throat> просто викинула її. А сама орхідейка, вона там тримається досить міцно. У неї нормальні корінці. Не знаю, чому так мало листячка. Ну, може, такий був. Вона не молода. Вона тут квітла багато разів, є сухі квітоноси. Я почистила їй шию, обрала тут лусочки від старих листків, і у неї була дуже довга шия отака. Я десь сантиметра 3 шиї відрізала. Цю частину залишила, ну, тому що тут, ось тут уже корінець росте. Ну, так, думаю, хай буде десь 1,5 сантиметра від корінця донизу. Тепер у мене план такий: засипати новою корою, архіатою свіженькою, всі місця. Тут що? До речі, зараз покажу. Що ж я так нічого не видно, показую. Так. Там внизу я кору вже ту сміттєву не прибирала, щоб, ну, поменш травмувати. Просто там залишила то, що залишилось, то залишилось. Хай воно буде. Корінці тут є до дна, і вони, якщо я буду її напувати, то вони будуть тягнути наверх влагу там з піддончика. Ось так виглядає. Досить непогано, не знаю, шанси в неї добрі шанси на життя. Я зараз засиплю корою, а потім залишу її, схожу на роботу, прийду з роботи і планую замочити в якомусь фунгіциді. Я ще не вирішила для себе. Або це буде Магнікур Energy, або це буде природній такий фунгіцид триходермін. Триходерма — це така паличка, ну, корисна, вона засіляє ґрунт і, ну, знищує там патогенні там гриби, там всякі. Тоже, ну, я не знаю, або магнікур, або триходермін. Ну все, до зустрічі. Зараз буду засипати корою, потім ще познімаю. Все, засипала корою. Ось що в мене вийшло. Тут і трошки поклала моху по краєчкам горщика. Мох сфагнуму. Ну і все. Шия у мене опинилась, обрізана шия, вона над ґрунтом опинилась. В ґрунт не зайшла. Ось тут вона закінчується, так трохи хитається, але корінці всі там в корі. Кора орхіата дрібної фракції, ну, яка була. Втикнула паличку, може, якщо буде у мене орхідейка якось завалюватися, я її мотузочкою прив'яжу, щоб вона вирівнювалась. Ось так вийшло в мене. Все, я побігла на роботу, потім з роботи прийду і буду заливати якимось фунгіцидом. Ось зробила розчин, пів літра водички чистої, тепленької, туди 0,75 мл Магнікур Energy. Зараз покажу. Ось такий у мене магнікур, треба ще купити. Хороша, дуже гарна, класна штука. І біостимулятор росту, і від хвороб.
Буду зараз поливати свою красуньку. Як же її назвати? Назвати її Найда, Знайда. Треба ж якось підписати і ім'я дати. Я подумаю, незнайомка може, я ж не знаю. Я думаю, що це якась біленька орхідейка, але не знаю. Так, поливати буду так. У мене така є спринцовка. Так, набираю водички. Так, і поливаю розчином Магнікур Energy. Поливаю все. Корінці, поверхню ґрунту змочую. Можна навіть полити на саму орхідейку, на це ж розчин фунгіциду. Якщо на кочеришці цій є якісь патогени, якісь як, ну, грибок чи гниль чорна, то воно все буде оброблене цим розчином. Так, зараз ще наберу одну спринцовочку і полью. Взагалі непогано було б не пів літра розвести, як я води, а літр, і залить повністю ось так горщик водою до краєчків. Але в мене вже так мало цього магнікура. Я зараз пів літра виллю. Потім, якщо я подивлюсь, якщо дуже буде мало води, ну, розчину, не води, а розчину, то я, може, ще наколочу і так, щоб вона постояла, і кора набереться води, пропитається все, насичиться.
Ось стільки в мене получилось так наповнити горщик. Ось настільки, більше половинки. Ну, нехай стоїть так, насичується, напувається десь півгодини, залишу на півгодини. А потім, коли буду зливати з горщика, ще раз пролью через верх. І я думаю, цієї обробочки буде досить. Тут є якісь пошкодження невеличкі листочка. Можна цим розчином ще протерти листочки. Через листячко теж може потрапити. Може, так і зроблю. Так, ще протру цим розчином з магнікуром листочки. Все, півгодинки і буду зливати. У мене вже вечір, ніч там на дворі. Взагалі цю обробку краще робити зранку, але як у мене є час, так я й роблю. Там нічого водички в центрі не залишилось, просто зараз протру ще листочки і все, зілью. І буду чекати, наблюдати, як буде розвиватися моя незнайомка. Назву її так. Буде у мене прекрасна незнайомка. Може, так і підпишу. Прекрасна незнайомка.
Так, поїхали.
Все, протираю розчином Магнікура Energy, заодно і пиль протру, так, пилючку. І якщо є якісь там хвороби, то підлікую. Я ж не знаю, що це за красуня. Якась невідома красуня, яку виставили за двір перед, наприкінці осені, взимку. Коротше, комусь вона дуже набридла. Нічого, а мені цікаво. А тобі, Влад, цікаво?
Вельми.
<laughs> От. Я коли принесла, всі: "О, орхідея, де ти взяла?" Я говорю: "Там, вийшла, отак, вийшла полить. Все, і прийшла з орхідейкою." Ну, подивимося, що буде. Все. Протерла. Все. Зіллю водичку, поставлю на підвіконня і буду чекати. На цьому у мене все. До побачення, мої любі глядачі. До зустрічі. У мене ще дві пересадочки попереду. Па-па!